Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Був перебор монет три рази. Побагато. Так, і тут у нас знахідок уже багато. Так що, що у нас тут? Чотирьохягодники я повикидав. Там крупного гурта не було. Другий штамп я оставив одну, бо одна була 10 копійок 14-го року. Ось внизу вздутіє. Я оставляю її. 3 копійки, копійки даже знайшлися. Тепер по 10 копійок. 92-й рік з лівої сторони. Зараз візьму ручку. Забувся. 92-й рік, Італія. Тут спрямлено в цьому штампі. Одна копійка 92-й. Луганськ 92-й. 7 штук. 94-й одна, 96-й і дві крупний гурт 96-й. Одна така, що геть треба її мить. Так, і по 10 копійок ще 15-16 рік я теж оставляю. А ви як хочете. Хочете оставляйте, хочете ні. По 50 копійок. 5 трапецій. Одна така вбита, не вбита. Здвоєння тризубця. А, ні, здвоєння тут 1992 дев'ятки. Хорошо видно. Тут три зубця і дві ягідки вліво-вправо йдуть. Одна третій штамп і одна 95-й. О, ну да, 1995. Так, тепер 2004 і 2005 медалі. І до заграничних копійочок. Зараз ще покажу вам гривню. 10 гривень у нас тут ось лишній метал. Чи він, як там називається, не знаю. Ну. І от того ось ще метал такий.
Така вона мені попалася, я її милом мив, але нічого не вимивається поки. Ну і поки відложимо. Хай буде такий металчик мені. Так, що тут ще? 10 копійок. Польща, мабуть, чи що там, хто його знає. Тепер така монетка попалася. Індія, чи що воно там теж, хто його знає. Тепер така попалась монетка. Ага. 1980 рік. І последня знахідка. Коник у нас. Скільки це, інтересно, тут євриків. Ставте лайки, а я зараз переверну. Поставили лайки. І у нас євроцентик 50. Все. До зустрічі на каналі. Всім пока.